Зірки Голлівуда рекордними темпами підвищують рівень народжуваності. Попри постійну зайнятість на знімальних майданчиках, у їхніх родинах з'являються діти. Так, днями стало відомо про третю вагітність Kate Winslet. Представник акторки повідомив, що вона і її чоловік, тридцятичотирирічний Нед Рок-н-Рол, на сьомому небі від щастя. Ймовірна дата народження дитини наразі невідома. тридцятисемирічна Кейт уже має двох дітей від попередніх шлюбів, однак вона неодноразово заявляла, що хотіла б завести ще дітей. Разом із новиною про вагітність Вінслет ЗМІ облетіла звістка, що на малюка чекає ще одна голлівудська зірка. Jennifer Love Hewitt готується вперше пізнати радість материнства. Разом із бойфрендом Брайаном Хелісі тридцятичотирирічна акторка вже зробила офіційну заяву. Вона зазначила, що перебуває в дикому захопленні і рада почати будівництво повноцінної сім'ї. За чутками, термін вагітності Дженніфер дорівнює трьом місяцям. У Брайана також немає досвіду батьківства. Відзначимо, Лав Хьюіт і її коханий разом уже понад рік. Роман між ними почався під час роботи над телесеріалом «Список клієнтів», де обоє досі знімаються. Про весілля пари мова поки що не йде.
So the interview went really well, and I, I saw the